Місто Одеса – це стратегічний регіон для економіки України. Які перспективи ви сьогодні бачите?
Мені дуже приємно, тому що сьогодні саме День міста, День Одеси, і я хочу привітати всіх одеситів з цим днем. Знаєте, сьогодні Одеса об'єднана, Одеса працює, незважаючи, як і багато міст України, на постійні обстріли. Одеса сьогодні – це морські економічні ворота України. сто тридцять сім мільйонів тонн експорту пройшло через одеські порти під час війни, і це дуже серйозний внесок в економіку і бюджет нашої країни. Одеса демонструє сьогодні гарні відносини з партнерами, тому що Одеса займає перше місце стосовно проєктів інвестування в регіон. Майже двадцять дев'ять мільйонів доларів залучено вже на сьогодні. І ще раз повторюсь, ми продовжуємо працювати. Навіть за статистикою, яку ми бачимо, майже триста дев'яносто будівель одеських портів були пошкоджені через обстріли, більш ніж сто людей постраждали, п'ять людей загинули, але ми продовжуємо працювати і робити великий внесок в державний бюджет України. За цей рік тільки Одеський регіон надав до державного бюджету більш ніж двадцять п'ять мільярдів гривень.